Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Дякую вам всім за допомогу, яку ви нам надаєте у допомозі в зборах на філамент. Дуже прошу вас не зупинятися, і реквізити будуть вказані в описі під даним відео. У цьому відео я зроблю невеличкий огляд причіпа на продаж. Свій причіп, це з документами, з номерними знаками, з табличками. Ми його виставляємо на продаж. По гумі тут все добре. Це колесо взагалі ідеальне, а ці три вони мають протектор, трошки тріщинки, але свою вагу сто відсотків витримають. Дишловка достатньо потужна, не лопана, нічого. Це як ми купували, така вона була і така у нас вона і пройшла роки експлуатації. Є пружини для полегшення дишловки, штопор для полегшення здавання назад. Тут у нас заводський стандартний. По рамі є нюансик в плані того, що трошки от з цього боку прогнута, і коли вивертаємо назад, то платформа уходить в той бік, по-моєму, трошки її руками треба допомагати підсаджувати. Вивертає на три сторони, але ми тягали ними по чотири, по п'ять тонн, нічого в свій час, нічого з ним взагалі не ставалося. Це шестишпилячні ступиці, тут старого зразку, так би мовити. Але тим не менш, у такому от стані. Циліндр сухий, трошки в пилючки там, але сухий, з ремонту, все з ним там добре. Рама в загальному, в принципі, не гнила, але от єдиний нюанс, що вона от з того боку прогнута. Ну, це вже, е, як купували, так вона і була, і так вона у нас і пройшла всі роки експлуатації. Що з нюансів ще, який скажу вам, отам корінний, получається, лопнутий, отам, вон, бачите, щілинка є, це я вам маю розповісти. І також е, потребуватиме, скоріш за все, заміна пальців у всіх на ресорах. Ресори тут, бачите, старого зразку, тому тут треба по-любому роботу свою зробити, бо він у нас вже останні роки важкого нічого не тягав, то ми його сюди і не робили нічого, не лізли, коротше кажучи. Платформа сама дуже з товстого металу, мінімум четверка. Хороша, ну і рама самої платформи, самого кузова добра, і от саме дніще теж дуже в доброму стані. Метал тут товстезний лежить, ось він, ось як мінімум, ну, ось четверка десь приблизно. Також є і електрика, повинна навіть і працювати. Ми робили це самі, прокладали, вже декілька років, правда, не використовували, але тим не менш. От в такому стані продаємо, як ви бачите на відео. Це Запорізька область, можна приїхати, подивитися, покататися і все таке інше. Круг не роздолбаний, не шатається, не там виїдений на один бік, ми його мастили декілька разів навіть, ну там спереді і ззаду ж масльонки стоять, тому все це діло тут нормально все зроблено. Ну, а так, сімдесят, якого, чи сімдесят сьомого, ну зараз, чи сімдесят п'ятого, ну тут ось от. По Поганенько видно, ну в техпаспорті ясно справа написано, тут і номерами, все. Чи сімдесят п'ятого, чи сімдесят сьомого року він випуску в оригіналі, так би мовити. Ну, так, наскільки це можливо. І з отакими от наставними бортами, ось таким зовнішнім виглядом. Е, Контактний телефон буде в описі, кому як зручно, пишіть, дзвоніть, там вже поспілкуємося.